Е, Вітаннячко, мене чутно, так, все добре?
Все добре.
Чутно.
Супер, я вас вітаю, дуже рада вас бачити. Одразу хочу сказати про те, що маю трошечки такий не, неординарний е, вигляд, е, вії, е, губи, скажу чесно, готувалися не до конференції, а щойно прибігла зі сцени. А, от, по-перше, хочу привітати усіх сьогодні такий день, День позашкілля Києва. Сьогодні Всесвітній день дитини. Діти – це наше майбутнє, ми з ними співпрацюємо, ми з ними працюємо, ми їх навчаємо. Так, і, як то кажуть, вкладаємо частичку, частинку себе в них. Я б хотіла з вами поділитися сьогодні, у мене тема ігрова діджиталізація в дії. Хочу трішечки розказати, зараз я підключу, є презентація? Скажіть, будь ласка.
Так, все видно.
Все, чудово. Я б хотіла вам презентувати, в нас у відділі івент-менеджменту та арт-проєктів є дуже цікавий проєкт інтелектуальних ігор «Покоління Смарт». Він спрямований на інтелектуальний розвиток кожної дитини, на розумову діяльність. Він включає в себе такі три ланки основні. Це інтелект-турнір, це юніор та вундеркіндери. Ми, раніше в нас був тільки інтелект-турнір, він був для, це вищий рівень, він був для старшокласників. А ось дуже багато років він має свою актуальність. В нас є гра юніор, це середнього віку діти для середніх класів, також він живе дуже давно. І є вундеркіндери, це для наймолодших школярів. Ось він, у нього лише шостий сезон. Знаєте, дуже цікаво те, що цей проєкт має таку долю. Ось, дуже багато років тому, ну не дуже багато років тому, коли в нас був ковід, ми вирішили спробувати грати в онлайн форматі. І знаєте, інтелект-турнір та юніор досі по сьогоднішній день, в принципі, живе у форматі онлайн, і ми перші з тих, взагалі, команда, яка перейшла на такий формат, тому що завжди це була гра офлайн. Ось, приходили діти, вони грали в ці ігри, вони показували свою командну роботу, показували свій інтелект. Ось, а зараз він проходить в онлайн форматі. Я потім, до речі, можу показати наглядно, бо я саме зараз знаходжусь на вибудованій вже локації для підключення, бо сьогодні в нас буде відбуватися гра «Юніор». Кожен з кураторів, які керують цими проєктами, вони дуже класно і натхненно підходять до виконання цього проєкту. Вони винаходять нові якісь ідеї, аби залучити всіх підлітків, всіх школярів до гри, щоб вони грали, не зупинялися так на тому, що вони в якийсь момент мають, і йшли далі. Особисто я є куратором також проєкту для молодших школярів «Вундеркіндери».
Ось, і я б хотіла з вами поділитися саме цією ідеєю, бо, знаєте, в мене наймолодша категорія, і я все ж таки думала, як, який цікавий формат обрати для школярів, аби вони грали. І, знаєте, не так, що приходять як в школу, відповідають на всі запитання, грають і виграють. Хотілося якось цікаво подати увесь цей формат. Тому ми винайшли таку цікаву ідею зробити для молодших школярів у форматі квесту наші інтелектуальні і розважальні, і пізнавальні ігри. Ось, тому я спробувала у вигляді квесту. Дуже класно дітям зайшло, вони бігали по локаціям, вони виконували завдання. Плюс кожного разу я намагаюся обирати дуже цікаву тематику, щоб їм було цікаво, це з долученням якихось героїв, ми перевдягаємось, ми вибудовуємо дуже цікаві локації для того, щоб, да, діти сприймаються візуально, як то кажуть, вони приходять, там дуже багато реквізиту, завдання, все це прикрашено, і вони вже готові виконувати все. Хочу сказати, що я спробувала також в онлайн форматі цю гру і спробувала його за допомогою кю ар-кодів. Коли вперше ми почали запрошувати дітей під час ковіду і команди долучитися до цього проєкту, аби діти грали, дуже багато кураторів чомусь побоялися підключатися, побоялися брати участь, тому що сказали, так, ку ар-коди, я не розбираюсь, я не знаю, це в онлайн-форматі, як що робити. Одразу хочу сказати кожному, хто присутній зараз тут, не бійтеся пробувати щось нове. Це завжди цікаво, ми маємо бути на одній хвилі з нашими дітьми, з нашими вихованцями і все ж таки знаходити нові формати і нові ідеї для того, щоб втілювати свої проекти і долучати усіх дітей до ігор. Отож, це був дуже цікавий ку ар-квест. Він був спрямований на те, що команди потрапляють, вони сидять в себе вдома, вони можуть зустрітися з куратором в школі або окремо підключитися. Я, в свою чергу, збираю команду координаторів локацій. Ось, заздалегідь я готую завдання і розкидаю їх по різним платформам у соціальних мережах. Це TikTok, це Telegram, це Instagram, це YouTube. Дуже класна платформа, ми відкрили її для себе якраз під час того, як ми працювали в онлайн форматі, це Kahoot. Ось, тобто діти отримують ку ар-код, вони потрапляють на якусь платформу, виконують завдання. За кожним, за кожною командою є координатор з нашого відділу, який керує цю команду під час гри. Діти самостійно навіть можуть переписуватися з цим координатором від нашого відділу, скидають всі відповіді, якщо там потрібно фото чи відеовідповідь, вони так само знімають це, фотографують і скидають координатору. Ось потім ми збираємо всю інформацію, підраховуємо і в нас є результати.
А, ось, тому ем, зараз, зараз вже, в принципі, ця гра йде в офлайн форматі, м, тому що діти, знаєте, ну, вони, в принципі, можуть грати через телефон, але все одно дуже важливо, коли є живі емоції, коли вони знаходяться тут і зараз. А, ось, ем, також е, можете подивитися, м, спочатку, коли ми, ну, робили, це було так, пробна версія е, е, цього квесту, потім, коли вже перейшло в діджиталізовану форму, та, я буду казати так, ми грали в онлайн форматі, ми спілкувалися з ними, е, ми продумали, щоб це було якось е, неординарно, обрали собі образи роботів і як роботи зустрічали тих дітей, е, з ними спілкувалися, тобто у дитини вже, дивлячись так на локації, дивлячись ззовні, що вона бачить, в неї вже складається е, така думка, що о, роботи, майбутнє, зі мною спілкуються не люди, от, і тому подібне. А, і от так само, в принципі, е, знаєте, е, моя улюблена казка взагалі з дитинства – це «Аліса в країні чудес». А, і от п'ятий ювілейний сезон в минулому році е, я вирішила зробити саме в такій стилістиці, і в нас е, було все зроблено. Ми навіть зробили для переможців піньяту, яку потім вони отримали, команда, розбивали цю піньяту і в е, стилістиці повністю Аліси в країні чудес зробили маршрутні листи, назви локацій, е, герої на локаціях, Аліса, кролик, е, капелюшник, е, з цікавим підходом усіх завдань. Тобто не просто, щоб вони приходили на локації, їм читали запитання і вони давали відповідь. Ні, витягали е, звідки щось, з лототрону, а, кидали в капелюшки в нас м'ячики і там витягали питаннячко. Ну, тобто е, повністю творчо, так, знаєте, і візуально підходимо до всіх завдань. Але от е, по сьогодні дуже хочеться сказати, дуже хочеться просити усіх кураторів, які займаються цими питаннями, щоб вони не боялися нових форматів. Е, і щоб вони пробували щось нове, тому що, по-перше, е, ви стаєте ближчими до дітей, до своїх вихона-, вихованців, а по-друге, ви йдете в ногу з часом. А, от. І е, хочу вам так само зараз показати нашу локацію. Трошечки поверчу камерою. О, ось, бачите, в нас е, це в онлайн форматі в нас проходить, тут в нас звук підключається. От, тут в нас локація, тут працюють ведучі покоління Смарт, ось на банері. Тут в нас комп'ютер. Все оце, бачите, так я вас трошечки <laughs> покружляю. Ось, тобто все, все, все технічно підключено. Для бажаючих, хто хоче подивитися, як відбувається гра «Інтелект-турнір» та «Юніор», ви можете підключитися до нас, коли в нас буде гра, і просто візуально подивитися, як це все відбувається, як ми граємо з дітьми. Тому що в нас підключається двадцять сім команд з міста Києва, в, в середній групі в нас підключається дев'ятнадцять команд. Ну, тобто всі грають, мають бажання і вдосконалюють себе.
Якщо є якісь питаннячко, я залюбки на них дам відповідь.
Так, дякуємо, пані Марино. Увага, учасники, задаємо запитання, якщо вас щось зацікавило саме по грі або по організації такої гри, задавайте.
Точно подивитися можна потім.
А, так, прямо сюди до нас. Ну, в принципі, в принципі, можна. Е, дивіться, в нас гра «Юніор», вона буде проходити сьогодні. А, ну, можливо, хтось поруч, е, якщо хочете прийти так, подивитися в офлайні, то можете долучитися, вона буде о п'ятнадцятій годині підключення. А, якщо подивитися на інтелект-турнір, то інтелект-турнір буде на наступному тижні, е, двадцять восьмого, здається, листопада, е, в п'ятнадцять п'ятнадцять, скоріш за все, тому що ми обираємо час, щоб діти в школах з кураторами мали змогу нормально підключитися.
п'ятнадцять.
От. Е, я можу, давайте я залишу е, свій номер телефону в чаті, і е, ви просто зі мною зв'яжетесь, і я вам більш детальну інформацію можу сказати. Якщо вундеркіндери, то вундеркіндери в нас пройшли на минулому тижні, а, а будуть вже фінал гри е, в наступному році в квітні. Якими казковими героями? Е, у форматі, о, так, зараз про героїв. Е, дивіться, нещодавно е, до мене було питання, скажіть, будь ласка, як ви там берете і обираєте героїв мультиплікаційних, ще якихось, щоб долучити дітей? Знаєте, у нас у відділі і взагалі в палаці, я називаю палац, це родзинка у нас в тому, що ми вигадуємо казкових героїв своїх. У нас свої індивідуальні костюми, ми взагалі не обираємо там героїв, які діти там, це Крижане серце, якийсь Мікі Маус. Ну, тобто в нас можуть бути такі герої, але ми більш спрямовані на своїх. Які це герої? Це казкарки, це, які в нас ще, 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 ще.
Представники країн Японії.
А, от в, в грі, до речі, в Вундеркіндерах ем, у нас була спрямована, вона так на різних локаціях були, у нас була англійська локація, японська локація, казкова локація, музична і українська. На японській локації, десь була в мене фотографія, там презентація, можливо, проскочила, то в нас була японочка, зустрічала так діточок. В Англії ми спробували одягти в англійський якось трішечки, щоб вони поринули в цю атмосферу. Ну, в українській, зрозуміло, вишиваночка, україночки. А, от. На онлайн формат не перейшли. А, пробуйте, пробуйте, Олено, тому що дуже класно. Це для вас досвід, ну, хороший, знаєте, такий, ви спробували це, відчули вже, знаєте, що не так, що потрібно в наступний раз переробити, тому моя порада, пробуйте, в принципі, на всі питання можемо відповісти, дати поради якісь у форматі онлайн. Будуть, будуть юніор і інтелект-турнір, так, якщо пропустили.
Е, Також дивіться, якщо брати е, взагалі ігри, якщо у мене є ще час, можу трішечки додати. Е, да. Е, у нас є фестиваль е, ігромайстрів та ігрових програм дитячих «Фанфест. Гра скликає друзів». Він буде відбуватися у нас в цьому році, е, в наступному, в двадцять п'ятому році, він буде відбуватися в офлайн форматі. До цього він у нас чотири роки або п'ять був в онлайн форматі, ми грали. Команди записували відео е, з іграми, з ігровими програмами, надсилали нам, у нас журі е, дивилися, підсумовували підсумки і потім викладали це все в соціальні мережі. В цьому році ми хочемо зробити, цього навчального року хочемо зробити в офлайн форматі, тому можете залюбки долучитися. Буде цей фестиваль відбуватися в березні місяці, в кінці березня, двадцять п'ятого,
двадцять п'ятого по тридцяте.
з двадцять п'ятого по тридцяте березня.
Канікули.
Да, той, що канікулярний буде період. Ось. Я пишу в чат свій телефон. Ось, тому зберігайте, будь ласка, якщо є якісь запитання стосовно ігор, долучитися до проєктів, у нас дуже багато проєктів. Залюбки відповім на всі запитання і на ваш дзвіночок.
Дякуємо, дякуємо вам за контакт. Е, Шановні учасники, обов'язково збережіть контакти, якщо у вас будуть запитання, щоб ви потім змогли отримати відповідь. Гарного вам дня!
Дякую дуже, гарного дня навзаєм.